Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2023-2024 років, 5 травня 2024 рік. Київське Динамо Олександра Шовковського у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда приймає Колос Ковалівку. 5-0 кияни перемагають. Гол Бондаренка, гол Андрія Ярмоленка, Віталія Буяльського, Владислава Кабаєва та Назарія Волошина. Принесли киянам перемогу. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Динамо Київ, головний тренер команди якраз то Олександр Шовковський, 4-2-3-1, стартова розстановка у киян, Георгій Бущан у воротах, пара центральних захисників Попов, Дячук, Константин Вівчаренко, Олександр Караваєв по флангах, Коля Шапаренко, Володя Бражко, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Владислав Кабаєв, Назарій Волошин по флангах та Андрій Ярмоленко у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Колос Ковалівка, головний тренер команди Поздєєв. Ось така стартова розстановка 4-2-3-1 у Колоса. Фюсін у воротах, Бондаренко, Бурда. Пара центральних захисників. Черноморець, Цуріков по флангах, Демченко, Ореховський центральні опорні півзахисники, Ільїн центральний атакувальний півзахисник, Тапалов, Велетень по флангах та Безбородько у нападі. Це стартова розстановка Колоса Ковалівки. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, в принципі, знаєте, такий, я би навіть би сказав би, щоб плюс-мінус такий навіть рівний був матч. Да, кияни все-таки трішки більше атакували, більше створювали моменти, але Колос Ковалівка, в принципі, дуже достойно грала. Ось пригадується момент у Безбородька, був непоганий шанс справді у Безбородька. Коли Безбородько вийшов на дану позицію, Безбородько пробиває, але пробиває повз ворота Безбородька. Справді дуже хороший був момент у Колосу Ковалівки. Тобто Колос дуже здорово команда якраз та Поздєєва виглядала, і киянам уж точно легко не було. Хоча команда Олександра Шовковського намагалася забити, і в принципі у киян були моменти, але не вдається киянам їх реалізувати. Коля Шапаренко, до речі, був дуже-дуже активний справді. Але кияни все-таки свої нагоди не реалізовували. Справді, це момент, коли запресингували кияни футболістів Колоса, Шапаренко м'яч перехопив, Ярмоленко! Майже Андрій Ярмоленко не забив, воротар Колоса Ковалівки, якраз то Фюсен встигає забрати Фюсен м'яч у руки і дуже швидко, до речі, він атаку Колоса Ковалівки дві розпочав. Тобто, да, кияни трішки більше позиційно атакували, але Колос Ковалівка дуже здорово виглядала. А супер шанс за динамівців виникає, коли там пробивав непогано, якщо я не помиляюся, Олександр Караваєв, але його удар був заблокований. Ну, в кінці кінців, перша 45 хвилинка завершиться, 0-0, і Колос Ковалівка дуже достойно виглядає. На другий тайм у киян вийде Андрієвський, Шепелєв, Діало, Муїва та Пономаренко. У Колоса вийде Гусол, Ємець, Салабай, Мілько, Ранжел. Тайм номер 2. Ковалівка дуже здорово виглядала, і я вважаю, що ось такий рахунок 0-0 перший тайм він був абсолютно справедливий, можливо, навіть Ковалівка навіть ближче було до гола. Але початок другого тайму, 48 хвилина матчу, переломний момент у цій грі стається якраз на 48-й хвилині матчу. Київський Динамо подає штрафний з правого фланга, Шапаренко, подача, Бондаренко зрізає м'яч у власні ворота, і це гол. Київське Динамо, 48 хвилина матчу, 1-0, Бондаренко м'яч в нього влучає, влітає в самісінький дальній кут, 1-0. Київське Динамо виходить уперед. Ну а потім кияни піймали кураж, а Колос Ковалівку цей гол якраз то надломив. 51 хвилина матчу, атакують кияни. Ярмоленко отримає м'яч, пробиває гол! Андрій Ярмоленко! Після передачі Андрієвського переправляє м'яч, перепрошую, друзі, не Андрієвський, а Володь Бражко. Володь Бражко якраз віддає гольову передачу, Андрієвський не віддав. Андрієвський якраз то вийде на 72-й хвилині матчу, поміняє він Віталія Буяльського. А Володь Бражко, да. Володь віддає гольову передачу на Андрія Ярмоленка. Хороший пас, і справді, від Володі Бражка. Ну і Ярмоленко приймає м'яч з метра 22, пробиває в дальній кут Андрій Ярмоленко. І забиває. Хороший пас Володі Бражка. І Ярмоленко пробиває з розворота в дальній кут. І кияни подвоїть свою перевагу. 2-0. І потім буквально хвилина проходить, Ковалівка обрізається, дуже здорово Віталій Буяльський м'яч перехопив, Віталій Буяльський, передача на Шапаренко, Коля, простріл, Буяльський, гол! Віталій Буяльський сам же цю атаку розпочав і сам і Віталій Буяльський і завершив. Коля Шапаренко віддає передачу на Віталія Буяльського, Віталій Буяльський з метрів так 10 абсолютно спокійно переправляє м'яч в сітку воріт Колоса Ковалівки. 3-0.
Буквально за 4 хвилини кияни забили 3 м'ячі. Ковалівка здорово виглядала. Гідний бій Ковалівка показала киянам. І справді, гідний бій, справді, кияни дали київському гранду. Але ось цей автогол Безбородька, перепрошую, не Безбородька, а Бондаренка на 48-й хвилині матчу, він став якраз то переломним таким то моментом, тому що далі вже кияни забили ще на 51-й хвилині матчу, ну і на 52-й хвилині матчу вже рахунок 3-0. Далі кияни вже гру контролювали, спокійна перевага в 3 м'ячі, ось так ось буквально за 4 хвилини кияни переломили матч із ніг на голову. Киянам ще вдасться забити і в четверте. Хороша проходить атака. Назарій Волошин, передача на Шапаренко, Колі віддає передачу на Владислава Кабаєва. Владислав Кабаєв! Пробиває Владислав Кабаєв і робить рахунок матчі 4-0. Владислав Кабаєв. Пробиває Владислав і забиває. Гарматніший удар Владислава Кабаєва. Фюса навіть відбив цей удар Владислава Кабаєва. Але м'яч в сітці воріт. 4-0 київський Динамо забиває гол. І потім буквально через 3 хвилини ще й Назарій Волошин заб'є. Ще Назарій Волошин заб'є на 71-й хвилині матчу. Хороше проходить знову атака у київського Динамо. Дуже здорово, друзі, кияни виглядали. Прям неймовірно здорово виглядала команда Олександра Шовковського. Олександр Каравай віддає передачу. Буяльський пропускає м'яч. Пробиває Волошин і гол. 5-0. Гольову передачу, напевно, записав, да, Саш Караваєв, тому що Віталій Буяльський не торкався м'яча. А дуже красиво його пропустив. Прям, знаєте, прям дуже все красиво було зроблено. Ну і Віталій Буяльський. Віталій Буяльський! Ну це просто майстер-клас, справді, від Віталія Буяльського. Від Віталія Буяльського це майстер-клас, тому що дуже красиво м'яч проміж ніг Віталій Буяльський пропускає, десь так трішки захисника. Це дезорієнтувало, да? Ну і Назарій Волошин опиняється сам на сам з вратарем і забиває. 5-0, ну і далі, в принципі, кияни вже дотримали перевагу до переможного кінця. Кияни перемагають з рахунком 5-0. Якщо взагалі, друзі, по статистиці так пройтись, 12-8 удари по воротах перевага київського Динамо, 6-0 удари в площину, 4-2 за кутовими переваги Динамо, 52-48 володіння м'ячем. Невеличка перевага тут київського Динамо. Перший тайм рівний. Колос Ковалівка гідний бій дала київському гранду, але ось автогол Бондаренка на 48-й хвилині матчу десь трішки Колос надломив.
Ну, київське Динамо навпаки завелася команда Олександра Шовковського. Вона забила ще, ще, ще і ще. В кінці кінців 5-0 кияни перемагають, в цілому перемагають та по ділу. Можливо, цей матч справді не на 5-0, все-таки Ковалівка мені сподобалася, але кияни перемагають і перемагають все-таки по ділу. Тоді кияни билися, до речі, тоді кияни билися з донецьким Шахтарем за чемпіонство, і якраз то ця перемога, вона була прям дуже важливою для київського Динамо. Пригадали ми цей матч, чемпіонат України, сезон 23-24, 5 травня 2024 рік. Стадіон імені Валерія Лобановського, київське Динамо Колос Ковалівка 5-0. Кияни перемагають. Побажаємо Динамо Києву всього найкращого, Колосу Ковалівці всього найкращого. Вам, друзі, бажаю добра. Найголовне, друзі, будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.